Тема уроку – однорідні й неоднорідні означення. Перше, що треба запам'ятати, що між однорідними означеннями, відповідно до правил, завжди ставимо кому. Якщо ж означення є неоднорідними, то коми між ними не ставимо. Коли ж означення є однорідними? Перше. Якщо вони характеризують предмети з одного боку, тобто за кольором, розміром, формою, матеріалом тощо. Наприклад, і кавуни гойдаються на плоті, мов дітвора в рябих смугастих сорочках. Коли ми говоримо про однорідні і неоднорідні означення, починаємо розбирати речення з означуваного слова. Це те слово, до якого відноситься означення. Це те слово, яке означення характеризують. У нашому реченні означуване слово «сорочках». Зверху надпишемо О С, означуване слово. Від нього ми ставимо питання, сорочках яких, рябих, яких смугастих. Це однорідні означення, бо вони характеризують предмет, тобто сорочки з одного боку, за кольором, за візерунком. Тому між ними ми ставимо кому. Наступне правило. Якщо е, наступні означення підсилюють, уточнюють попереднє, конкретизують його, деталізують. Наприклад, глибокі запалі очі майора раз у раз звертались на Черниша. У цьому реченні означуване слово очі, очі які глибокі, очі які запалі. Друге означення запалі уточнює, підсилює попереднє глибокі. Тобто вони настільки глибокі, що вони аж запали. Відповідно, це однорідні означення, тому між ними ми ставимо кому. Далі. Однорідними також є епітети, тобто художні означення, емоційно забарвлені, експресивні. Наприклад, торкну гілля і заіскриться дзвінкий веселий краплепад. Означуване слово краплепад, краплепад який дзвінкий, який веселий.
Дзвінкий і веселий у цьому реченні вжито в переносному значенні, бо краплепад – це не істота. Відповідно, він не може бути веселим чи дзвінким. Це є прикметники в переносному значенні, тобто художні означення. Значить, між ними ми ставимо кому. Або ще густа медова теплота високі налила жита. Означуване слово теплота. Теплота яка? Густа, медова. Теж прикметники густа, медова вжито в переносному значенні, тому це і є епітети, і між ними ми поставили кому. Далі. Однорідними є означення, якщо вони вказують на споріднені ознаки одного предмета, тобто позитивні або негативні. Такі означення створюють характеристику під одним кутом зору, хоча належать до різних значеннєвих груп. Звичайно, їх можна замінити одним словом. Наприклад, його очі замиготіли зимним неприязним блиском. Означуване слово блиском, блиском яким зимним, яким неприязним. Ми можемо замінити ці ознаки словом неприємним блиском. Тобто це негативні ознаки предмета. Значить, і є однорідні означення. Між ними ми ставимо кому. Або ще приклад. У голосі вартового бринять людяні, теплі, співчутливі нотки. Нотки які? Людяні, теплі, співчутливі. Це теж однорідні означення, бо вони вказують на споріднені, в цьому випадку вже позитивні ознаки предмета. І можемо замінити їх одним словом – приємні нотки. Тому між ними ми поставили коми. Далі. Також є однорідними означення тоді, коли вони стоять після означуваного слова. Світ пахучий, сонячний, зелений, палахкоче, мерехтить в очах. Світ який? Пахучий, сонячний, зелений. Ці означення стоять після означуваного слова «світ», тому є однорідними, і ми між ними поставили коми.
Наступне правило. Якщо перше з двох означень не поширене, тобто не має залежних від себе слів, а друге поширене, виражене прикметниковим чи дієприкметниковим зворотом. Наприклад, вийшла з лісу олениця з оленятком на тонких, зранених об гостре каміння ногах. Означуване слово «ногах». Ногах яких? Тонких, це не поширене означення, бо немає залежних від себе слів, і ногах яких зранених об гостре каміння. Це вже поширене, бо виражене дієприкметниковим зворотом. Відповідно, означення є однорідними, тому між ними ми поставили кому. Наступне питання – неоднорідні означення. Розглянемо основні випадки. Неоднорідними означення є тоді, коли характеризують предмет з різних боків. Це може бути колір і форма, матеріал і розмір, якість і місце розташування і подібне. Такі означення, як правило, належать до різних лексико-граматичних розрядів. Це може бути якісний і відносний прикметник, якісний і присвійний, чи присвійний і відносний. Вони передають різнопланові ознаки чи різнопланові характеристики предмета, явища, істоти. Наприклад, коло хатів стриміли здорові старі дикі груші. Означуване слово груші. Груші які? Здорові, старі, дикі. Ці прикметники вказують на різні ознаки предмета. Здорові – це розмір, старі – вік, дикі – якісна характеристика, те, що вони росли не на людських городах, а де-інде, і люди за ними не доглядали. Такі означення є неоднорідними, тому коми ми між ними не ставимо. Наступне. Неоднорідними також є означення, які виражені різними частинами мови. Наприклад, займенником і прикметником, чи займенником і дієприкметником, прикметником і дієприкметником. Наприклад, віра в рідну твою батьківщину починається з віри в людину. Батьківщину означуване слово, батьківщину яку рідну – це прикметник, чию твою – це займенник. Різні частини мови, тому означення неоднорідні, значить коми між ними немає. Наступний приклад. А яблука цупко тримались своїх посірілих гілок. Означуване слово гілок, гілок чиїх своїх – це займенник присвійний, гілок яких посірілих – це дієприкметник, відповідно, теж неоднорідні означення. Ще. А посивіла мамина любов за юністю простреленою плаче. Любов, означуване слово, любов, яка посивіла, дієприкметник, любов, чия мамина, це присвійний прикметник. Коми немає між цими означеннями, бо вони є неоднорідними. Наступне правило. Якщо перше означення поширене, виражене зворотом, прикметниковим чи дієприкметниковим, а друге не поширене, тобто не має залежних від себе слів. На лісових горбках солодко пахли нагріті сонцем стиглі суниці. Суниці – означуване слово. Суниці, які стиглі, і суниці, які нагріті сонцем. Ми бачимо, що перше означення поширене – це зворот дієприкметниковий, а друге – це одиничний дієприкметник, який не має залежних слів. Тому коми між такими означеннями ми не ставимо.